Привіт глядачам каналу. Сьогодні хочу показати свій колись дуже давно перший такий грандіозний проєкт, який називається стрічкова пилорама. Робив його десь ще у 2016 році. Ну, починав у 15-му, 16-му до зими я його закінчив. Отже, колеса в мене стоять на текстолітові. Колись вдалося мені знайти. Вони там трохи мають таку відповідну доволі немалу товщину, і вони проточувалися по діаметру 400. Це були такі якісь шестерні, тут зубчики були. Що десь у 15-му році на їх натрапив, їх там була ще навіть певна кількість. Десь мені обійшлося одне в 400 гривень. Воно йшло разом із цією ступічкою. Що було дуже доволі таки вже певним плюсом, менше робіт токарних було. Далі робив я собі тут величину під пилку на 4,20. Ось такий натяжний, пилка, до речі, на 35, такий натяжний пристрій. Гвинт, через гвинт. Ну, натяг перевіряв зазвичай завжди натисканням руки. Це трохи заржавіло. Буду це все трохи розбирати і доводити до певного ладу. Тут у мене виходить оця частина плаваюча, там як так зване зроблено через такий якби завіс. Ось тут ось ця частина, щоб можна було регулювати пилку, як вона буде на самому колесі стояти, щоб зубчики як виглядали трохи спереду. Ну, ті, хто в темі, як кажуть, той знає. З цієї сторони так само, тільки з цієї сторони не через завіс, а через болти. Тут один раз налаштував оцей корпус і все. І все. Ось такий спосіб. Опорні такі підшипники поробив я внизу, і тут такий натяжний, щоб воно, коли ріжеш, ніде нічого не грав. Далі. Підйомний механізм — це редуктор з крана Піонер, якщо я не помиляюся. 1 до 40, напевно, то. Підйом здійснювався ось тут через ланцюг. І, звісно, дві одинакові зірочки. Посередині з'єднана трубою. І таким способом опускається, піднімається.
Все було здійснювалося рівномірно. Далі тут електродвигун. Він вже давно вже знятий, тому що вона вже стоїть більше року ось в такому положенні. Ну, стояла вона трохи тут, а все зложене було. Мені тут ескаватором все переставило, щоб людей не шукав переставляти. Зроблені були вторік ще ось такі залиті стовпчики. Закладні такі, як би ще їх можна назвати. На глибину десь 80 см закопав, я заливав їх, щоб їх зимою не піднімало. Далі колія їздить на ось таких колищатах. Рама ось цієї нижньої частини труба 80 на 80, цей метал товщиною стінки 4 мм. Тут на пилорамі. Ну, такі конструкцію робив я доволі таки міцно на той час. Швелер 16, довжина колії 8 метрів. Ось тут вона з'єднується. Це були такі сходові марші, я колись був їздив машиною їх забирати. Ще той час Жигулем їздив двойкою. Ось таку довжину таку впер в машину. 4 метри. І там, мабуть, метр добрий ще виглядав з багажника. Я думав, що ту машину переломе, як віз тоді їх. Але нічого, довіз. Помалу їхав, довіз. Так, з цієї сторони я був робив скребки, поробив такі. Ну, планував з цієї сторони зробити, а ось з цієї сторони щось таке тільки могло попадати сюди на цей кутничок, коли десь ногою ступаєш, якийсь там тирса чи якийсь бруд, а там все скрибалося скрибком. Тому що там зазвичай завжди летіла з цієї сторони тирса, вилітала, і десь могла вона трохи на цьому, на колії залишатися, щоб колищата по їй не їздили, не дребеділи, так би сказати. Так, то скрибок цей все звідси стягував. Ролики ось такі. Тут я поставив таку якби планку теж з полотна пилки, щоб сюди, як десь ріжеш, інколи була по перші рази, як різав, попадала кора між пилкою і роликом. І доволі таки, ну, якби пилка зігравала завжди, зазвичай, коли ролик пропихав, це все викидав. Потім, звісно, та вся кора могла й попадати між пилкою і колесом, пилка могла й злетіти. Ну, такі випадки в мене не було, я зробив собі таку пластинку, щоб воно відкидало його. Тобто не пропускало. Це другий ролик такий. Знову ж, ця частина рухається.
Рухається для того, що коли ріжеш щось менше, то просто-напросто не було плавання пилки. Тут я був собі регулював, у мене там такі воно регулювання є для того, щоб відрегулювати. Тут так само ось є, рухається ролик і так, і регулюється ось так. Для чого це регулювання? Для того, щоб пилка різала, пилка була відносно паралельно до колодки, до різу колодки. Якщо взяти. Тут такий у мене натяжний. О, гуде трохи, навіть підшипники гудуть, треба все перемазувати. Буду я це все розбирати помалу. Розбирати і налаштовувати, регулювати, виставляти колію. Ну, це не за один день робиться і не за 2 дня робиться. Я колись перший раз як виставляв, то напевно просидів днів 3, поки я її виставив. Це було щось з чимось, щоб вона була рівно стояла. Нічого, буду все це допрацюю. І коли буде все зібрано, буде вона в робочому стані, тому що є на її трошки там на кілька годин роботи, напевно. І треба, щоб вона вже була, як кажуть, на ходу. В будь-який момент я собі мені треба якусь доску нарізати на якусь там 50-ку на рейку. Не йдеш довжиною там 4 метри. Не треба йти на циркулярку. А собі на пилорамі виставив, чик, і пішов собі. Лінійку я зняв, лінійку потім обов'язково покажу, як я собі зробив. Її треба поновлювати, тому що там все вигоріло на сонці. Всі ці свої значення. Все, хай я все це налаштую, обов'язково покажу її в роботі, як вона буде працювати. Все, до наступних відео.